Так, люди, ну що, всім доброго дня. Прикиньте, приїхав на свій соняшник, приїхав на Сузуку. І дивіться, що в нас люди в селі роблять, виходить. Це село Незабудіна. Гляньте, хто-то приїхав мотоциклом, мопедом, заїхав на поле. Ось ось сліди його видно, він тут газував, топтався. І взяв, позривав усі головки, там, де були, знаєте, край був такий непоганий соняшник, а гляньте, він уже в мене зацвів, а ця часть не цвіте. Я такий думаю, що за ситуація, гляньте, позривало головки повністю, дивіться. Ось о, рядок, нема головок, де хороший соняшник. Гляньте. Блядь, ну що люди, що це може бути за тварина така, що приїхати до мене на поле і взяти це все діло зробити. Гляньте, ось о, ішло по рядку і валяються головки, дивіться.
Так ти дивись сліди, які здорові, це ж, блядь.
І це ж хтось здоровий якийсь мужичара лазив, получається, тупо по полю, блядь, зривав головки, чи що, чи це вони відпадають у мене, чи як це, гляньте, головки вже починали цвісти, це, допустим, навіть, наверное, вчора, позавчора було.
Так вони ще ось свіжі лежать.
Ось ось ще свіжі головки лежать. Сок ось виступає з неї, ви представляєте, бля, що за люди? Я, чесно, я вообще, я випав тільки що, я... В мене немає слов. І гляньте, воно ходило просто ось по рядках і отак ішло і збивало мені головки, чи що? Ну, виходить так. Гляньте. Ось головок нема, рядок ось головок немає. Це тільки так можуть робити які-то гандони, виходить. Тобто, по-другому я не можу сказати. Це, сука, це люди так завидують, чи що, я щось не можу поняти, що воно тут з краю стояло, нахер ти прийшов і його, блядь, оце порубав. Так ще й мотоциклом заїхав на поле, ось о, видно сліди, гляньте, біля кожного цього валяється головка, дивіться. Просто. Ось о ходив, диви, ось о сліди, ось о, воно, гляньте, сліди ходило по полю і збивало головки.
Надо камери купляти.
Це вже треба, виходить, треба ставити стовп і ставити камеру на поле, щоб дивитися, що хто це такі пакості робить, чи що, гляньте, повалилося, ну зачем? Ну, що це можна було робити?
Це свіже, диви, воно свіже.
Гляньте, ось позасихало. Та ні, воно не свіже, ну це, мабуть, вчора таке, як було, чи коли.
Ну,
Я не знаю. Прикиньте, оце ось отак п'ятак, весь отак ось. Тупо немає соняшника. Позбивало головки взяло. Ну зачем, я не розумію просто. Я не в дорозумінні якомусь. Ось ось стояв хороший соняшник, взяли, збили. Да, це жесть, звісно.